Вітаю всіх в моїй вінтажній коморі, моїх підписників, гостей мого каналу, всіх тих, хто дивиться і коментує. Сьогоднішнє відео – це буде останнє відео у 2025 році. Подивіться, скромний декор у мене, скажу відверто, я навіть і будинок не прикрашала, і святкувати Новий рік я не буду. Але все ж таки вирішила для вас зняти святкове відео, тому що хочу подякувати за те, що ви цілий рік були зі мною. І хочу, попри все, привітати вас з прийдешнім Новим роком. Хочу побажати вам міцного здоров'я, миру, щоб попередній рік, щоб наступаючий рік був набагато кращий за попередній рік. Всім миру, всім добра і здійснення найсміливіших мрій та віри в краще майбутнє України. Бажаю вам всім, моїм любим підписникам і гостей мого каналу. Сьогоднішнє відео буде присвячене чайним парам. І чайним парам, ну, я буду вважати їх антикварним, тому що це всі вони періоду 50-х років минулого століття. Розпочинаю я своє відео от з такої чайної пари. Я їх бачила уже в огляді декількох блогерів, однак вона не так давно з'явилась в моїй колекції і мені дуже сподобалася. Чим вона подобається? Насамперед, відчуваєте, яка тонка порцеляна по звучанню. Дуже тоненька порцеляна, погляньте, як вона гарно світиться, бачите? Ось красивий синій декор такий. Я вже сказала, що синій не часто зустрічає, в синьому оздобленні, в синьому кольорі не часто зустрінеш вироби. І це довбиш періоду 50-х років, це 15, не можу розібрати, чи 15, чи 16 група складності. Ось такий декор, до речі, я зустрічала на формі Олександра Яроша Д1 в один в один. Ось. А це на формі, яка, скажу відверто, я не знайшла її назву. Як ця форма називається? Для мене це no name. Ось таке блюдечко чудове, бачите? І ось така красунька. Довбиська з'явилась в моїй колекції та ще й в досить таки непоганому стані, тому що позолота збережена і не затерта. Пара має досить таки охайний вигляд, як для віку 75 років.
Ну, 70 то точно. Далі у мене є ще одна чайна пара Довбиша, тому давайте по цьому підприємству ми з вами закінчимо. Ось така красунька з'явилась в моїй колекції. Що в цій чайній парі ручний розпис, що в цій чайній парі також ручний розпис. Наглазурний як попередній, так і в цій. Бачите, тут уже такий квітковий малюнок з позолотою, надлазурний ручний розпис. Також тоненька, світиться, клеймо Довбиш, це вже перший сорт ми бачимо. Ось таке. І блюдечко скромненьке, невеличкі квіточки такі розкидані. Якщо тут такий букетик з трьох квіток, то тут одиничні квіточки з трьох сторін на блюдечку. Ось така красунька Довбиська ще поповнила мою колекцію і знову ж таки без назви не знайшла. На жаль, на превеликий жаль. Так. Далі у мене є Дмитровського фарфорового заводу Вербілки. Ось така чайна пара. Мені дуже подобається форма, я колекціоную, тим більше, що це 50-ті роки. Погляньте, ось таке старе клеймо Вербілки ДФЗ. Погляньте, який чудовий рельєф на чашечки. Малюнок такий ситцевий малюнок називають оці такі дрібненькі квіточки. І я ще раз кажу, така форма, особливо ручка, погляньте, яка вичурна така ручка. З таким же гарним рельєфним блюдечком. Ось. І ось відчуваєте, яке тонке звучання має цей фарфор, білосніжна фарфорова маса. І погляньте, як гарно світиться. Ось така красунька. Да, ці всі пари не вау-вау, що називається, не рідкість. Однак вони всі дуже і дуже гарні. І я вважаю, що вони достойні бути того, щоб їх колекціонували. Далі у мене з'явилася ось така красунька, я її придбала не так давно і за доволі таки високу ціну. Однак ви знаєте, що у мене доволі таки вже зібралось багатенько чайних пар за 2025 рік, які поповнили колекцію баранівської форми Б53, так називаємо Щербинівської, Владислава Щербини. І ось оця красунька, погляньте, це вже таке оздоблення, воно не часте, це рідкісне вважається. Тут ми бачимо і Чудовий це ручна робота, чудовий і надлазурний розпис. Бачите, оце ці виноградинки. Скоріше всього, що це виноград, що це не смородина, не червона смородина, що це виноградне гроно. Бачите, така широка стрічка оздоблення, кант такий поверху йде. Ось цієї чашечки. І ось це блюдечко сонечко з цими промінчиками. Ось таке по всій формі ж така навіть цировка є по позолоті, бачите? І ось, подивіться її, бачите, який тонкостінний фарфор з клеймом Баранівка, 17 група складності. Ось цієї порцелянової красуньки. Так що я рада, що вона з'явилась в моїй колекції. Таке оздоблення в такому кольорі. У мене є ще одне подібне. Тому це досить таки нечаста річ. І завершувати я буду полонською чайною парою, також періоду 50-х років, в зеленому критті, ручна робота. Погляньте, будь ласка, як гарно ж вона світиться, тонюсінька, дивіться, клеймо навіть можна прочитати, не показуючи його вам. Да, якщо звернути увагу, погляньте, бачите, все ж таки порцеляна по відношенню до всіх оцих чотирьох білосніжна, а тут вона трішки ось віддає темнувате таке. Ну, можна навіть сказати, колір айворі слонової кістки, якщо можна так виразитися, цієї порцелянової маси. Однак це все перекриває дуже гарним зеленим криттям, виконаним аерографом, з ручною домальовкою над лазурними фарбами. Оця квітка чудова. Це, звичайно, сервізна чайна пара. Ми бачимо, 16-та група складності має ось ця чашечка, як, власне кажучи, і блюдечко. Блюдечко дуже гарненьке, погляньте. Бачите, і поставити його можна на підставочку і любуватися цією красою, тому що в досить-досить гарному збереженні вона дісталася мені в колекцію. Ось така красунька, давайте прокрутимо її.
Ось таких 5 пар я вам показала. Тому в завершення ще раз хочу вам подякувати, міцно-міцно обійняти кожного з вас, хто мене дивиться, коментує. Мені дуже приємно було спілкуватися з вами на протязі 2025 року. Сподіваюсь, що і в 26-му ви будете зі мною, будете також активно мене підтримувати, писати коментарі, критикувати мене, якщо буде за що. Я дуже і дуже рада, що ви зі мною. До зустрічі в новому році з прийдешнім новим роком.